Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Масові судові процеси щодо земельних ділянок новобудов. Згідно з дослідженням, понад 54% житлових комплексів, що наразі будуються в Україні, мають судові процеси щодо земельних ділянок. У деяких випадках забудовники не продовжили оренду землі або розпочали будівництво без належних дозвільних документів. Особливо критична ситуація у 9 житлових комплексах, де в реєстрі речових прав відсутня інформація про зв'язок землі з будівництвом. Чому я вам це розповідаю? Тому що рекламую агенцію нерухомості Level Group. В коментарях, будь ласка, знайдете контакти. Перевірте наявність усіх дозвільних документів на будівництво та право власності на земельну ділянку. Хочете вигідно продати або купити нерухомість? А от сама реклама. Ми, компанія Level Group, допоможемо вам у цьому. Маємо багаторічний досвід на ринку, знаємо, як знайти покупця або продавця швидко і без зайвих турбот. Продаєте квартиру чи будинок, чи комерційне приміщення? Проведемо ринкову оцінку, підготуємо об'єкт до продажу, запустимо рекламу та покажемо об'єкт цільовим клієнтам. Підготуємо всі документи, проведемо угоду від А до Я. Хочете купити надійно і без ризиків? Підберемо варіанти під ваш запит і бюджет. Перевіримо всі документи, проведемо переговори та супроводимо до підписання договору. Ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості щодня.